Юрочка, дивися, оце спутник, це реальний розмір. Оце капсула, реальний розмір, в якій спускалися, цей, верталися на землю космонавти. Спутник реальний розмір. Ну, ракета, звісно, не реальний розмір, але оце так вона виглядає. Е, В общем, зараз ми входимо в павільйон космонавтики і космосу. В общем, заходимо, заходимо. Що ми тут бачимо? О, а що це тут таке наверху? А, це, мабуть, місяць. Я думаю, да. Ну, красота. Вообще. Вражає масштабами. Так, пішли далі. Тут у нас отакі фотообої. <laughs> По-другому я їх не можу назвати. Ага, боже, антени, спутники, ракети, космонавти. Все це тут. Угу. Ну, давай подивимося, що тут вони предлагають. А це. А, це, коротше, на землі, типа гори, похожі як на марсіанські, як на е, там, е, місячні. Ну, місячні, не місячні, жіночі місячні, а місяць це планета. А, це, коротше, це Іспанія, да-да-да. Це все, коротше, отакі гори, що знаходяться в Іспанії. Ну, красиво, звісно. Красиві фотографії ми теж такі робимо. Угу. Красота. Це такий тут павільйончик з цими фоточками. Пішли далі.